Всім привіт!
Ви на каналі Four Captains.
І сьогодні ми знімаємо Погнали!
ПЕНАЛЬТІ РАБОНОЮ.
І я в команді з Іваном, а Женя в команді з Тарасом. І правила цього челенджу такі. Ми будемо бити по 5 ударів. Наприклад, я буду бити 2 удари, а Іван буде бити 3 удари. Но я буду стояти 3 рази на воротах, а Іван 2. Погнали!
Женя буде три рази стояти на воротах, а Тарас буде два рази стояти на воротах. Але Тарас буде бити три рази, а Женя буде бити два рази. Я зараз перший удар свій б'ю Жені. І це мій перший удар.
І зараз рахунок 1-0, я з Іваном виграю. І це мій перший удар.
Майже.
Я молодший від всіх на 4 роки, я буду на 3 метри ближче бити.
І ми досі виграємо 1-0. Я зараз можу збільшити рахунок.
Гол! 2-0!
Це мій другий удар.
І якщо я зараз забиваю, то ми виграли з Іваном в цьому челенджі.
Якщо я не забиваю, то ми програємо.
Ми виграли! Лайки!
У цьому челенджі я з Владом виграв телефон у Тараса і Жені.
Всім дякую за перегляд.
Ставте лайки!
Підписуйтесь на канал.
І всім па-па!